Автомагістраль – це автомобільна дорога, що спеціально побудована і призначена для руху транспортних засобів, не призначена для в'їзду на прилеглу територію або виїзду з неї. Має для кожного напрямку руху окремі проїзні частини, відокремлені одна від іншої розділювальною смугою. Не перетинає на одному рівні інші дороги, залізничні і трамвайні колії, пішохідні і велосипедні доріжки, шляхи проходу тварин, має огородження на узбіччях і розділювальній смузі та обгороджена сіткою. Позначена дорожнім знаком п'ять крапка один. Друзі, бажаю вам вдало скласти теоретичний іспит у вашому сервісному центрі, практичний іспит з водіння у місто, як він проходить та маршрути по вашому місту. Будь ласка, дивіться у відповідному плейлисті на каналі. До зустрічі на дорогах. Автомобільна дорога, вулиця, дорога – це частина території, зокрема в населеному пункті, з усіма розташованими на ній спорудами, мостами, шляхопроводами, естакадами, надземними і підземними пішохідними переходами та засобами організації дорожнього руху, призначена для руху транспортних засобів і пішоходів та обмежена по ширині зовнішнім краєм тротуарів чи краєм смуги відводу. Цей термін включає також спеціально побудовані тимчасові дороги, крім довільно накатаних доріг, колій. Друзі, бажаю вам вдало скласти теоретичний іспит з водіння у сервісному центрі. Екзаменаційні маршрути по вашому місту для складання практичного іспиту у місті, будь ласка, дивіться на каналі у відповідному плейлисті. До зустрічі на дорогах!